Вітання всім! Друге число, середа, дивно, патч Black Desert, не четвер. Е, поки всі там ганяють в Throne and Liberty, ми залишимось в Black Desert. І якщо що, нагадую, Black Desert, ті, хто боялися грати в нього із англійської мови, є українізатор. Е, все доволі просто. Лінк на Discord канал, де можна взяти цей українізатор, буде, як завжди, прикріпленому коментарі, то тому, якщо вас це відштовхувало до цього, тепер можете спокійно ставити собі і грати з українською мовою в грі Black Desert. Ну і погнали дивитися сам патч. Він невеличкий, але трішки цікавого. І так, перший івент четвертого числа по сьоме листопада, з четвертого жовтня по сьоме листопада, це черговий календарик, бо цей закінчується, або вже закінчився в когось там. Один день залишився якийсь, і все. Тому нічого дивного, нічого нового, надзвичайного, просто черговий календарик. Наступний івент — це вже трішки смачненьке. На два тижні нам завезли п'ятдесят відсотків дропрейту. Все. Наступний івент. <laughs> Наступний івент пов'язаний з альтернативними спотами, так званими. Думаю, хто вже дивиться і грає цю гру доволі довгий час, мають розуміти, що таке за штука альтернативні споти. Якщо ж ні, то це просто-напросто додаються додаткові споти. А вірніше, правильніше навіть буде сказати так, що це споти, в яких завозять тимчасово дроп з інших спотів. І на цей раз це стосується мапи, компаса і телескопа. Зараз тепер мапу можна вибити буде на ліхтарному циклопі і на тролях. До речі, цікаво. Може мені випаде, бо я тролів фармлю. Наступне, шматки компаса на ліхтарному Crescent Shrine. Це останні поки з нових спотів, де може падати поки кільце, не ходивши в данж. І, звісно, що тут ще? Гайфа, нижня верхня, ще один шматок компаса. І Thornwood Forest, також ле-, декіївський спот, ще на один шматок. Ну і на шматки компаса позавозили Israhil Island, Highlands і Darkseeker's Retreat. Це так само зараз поки тимчасовий спот, де можуть повипадати ось дані ці всі шматки повністю, ці всі типи предметів, і це все буде діяти до двадцять четвертого жовтня, то тому, якщо ви фармите цю всю штуку і вам було важко Такі споти важко було фармити, але добре. Просто пододавали ще додаткові споти на шанс дропу таких всіх прекрасних предметів. І переходимо до самого патчу. Сам патч прикольний. Дивіться, завезли нарешті гільдійний маєток. Багато функціоналу я там за нього щось чув, що туди можна телепортуватися, взяти бафи за допомогою крові, назад телепортнутися, типу розбафати, якось так. Коротше, це все потрібно, на жаль, практикувати в грі, дивитися. Думаю, всі мають і так самі розібратися. Я думаю, не занадто буде сильно важко, але все ж таки, давайте так трішки по порядку. Дивіться, хто може взяти взагалі цей маєток як власник? Або G L, або Advisor. Не менше. Тобто на цих двох людей, ну, на цих двох людей, в кого є таке от звання гільдії, можуть взяти його це. Хто його може обставляти, цей маєток? Будь-хто. Будь-який мембер цієї гільдії може обставляти прекрасно цей маєток. Дивіться, щоб, скажімо так, мі- міні-гайд, як його отримати. Ви відкриваєте вікно гільдії. У вас тут буде No Guild Manor Set has been set. Ви пишете прізвище маєтку, вірніше прізвище людини, на кого хочете, типу, цей маєток записати, і вибираєте там якісь маєтки. І решта людей можуть потім просто-напросто, тикаючи на ось цю кнопочку будиночку, телепортуватися туди, в той же самий маєток. Щоб вийти з нього, вам потрібно буде піти до дверей, там, здається, або так само на кнопку, скоріше за все, також тикнути і телепортнутися назад. От і все, більш нічого. Далі, наступне. По контенту за гільдію ще додали Black Shrine Party босів в гільдійній місії. Тобто оцих нових босів країни ранку Сеул пододавали в список гільдійних квестів. Маленький квест вбити двох босів, середній трьох босів, великий чотирьох і extra large, типу дуже великий п'ять босів. Це розповсюджується як і на, хард, на хардовий режим, так і на нормальний режим. І, звісно, за це все окремо додатково отримується нагорода вся на гільдію і гільдійні ресурси повністю. Тому майте на увазі, що вам потрібно вбити босів, але це... Тут, тут, тут написано, скоріш всього, що, типу, п'ять разів одного й того самого, але я думаю, що хто буде фармити п'ять разів одного й того самого боса, да? То тому краще різних. Тому спробуйте. Наступне, завезли таку штуку, як Лакіаро. Лакіаро — це пов'язане з професією, в основному зі збором. Воно, коротше, себе буде включати цю енергію Лакіару, яку ви добуваєте, коли збираєте травичку і решту фігні там. Що воно з себе буде уявляти? Коли ви вперше підбігаєте до якоїсь травички, ось як показано на гівці, воно буде працьовувати і показувати вам ось цей Лакіаро, і там з'явиться, коротше, якийсь кущик, з якого ви можете забрати цю енергію. Е, в загальному все. Це потроює досвід на збір, на прокачку цього, коли ви збираєте Лакіаро. І шанс то, і можете отримати від одного до п'яти цих Лакіаро секів, які в майбутньому це все перетворюється або просто при зборі, або я, на жаль, не знаю, як правильно це пояснити, але, коротше, коли ви будете збирати ту квіточку Лакіаро, ви будете отримувати енергію, і за цю енергію ви можете обміняти вже в ю ай ці обмінів усіх на uh, Millennial Wild Ginseng за п'ятсот енергії Лакіаро і все решта повністю всього, що стосується збору. Але тут аж, дивіться, один раз на сім'ю, тижневі і обміни щодень. Тому ось так воно це все виглядатиме. Майте на увазі. Далі. Спростили е, сети для коней. Простіше сказати, уніфікували старі зелені сети для коней, він тепер один. Раніше їх було чотири, він тепер один. Все. По факту більш нічого цікавого. Далі, наступне. Для алхіміків і кулінарів, е, радійте, вам трішки спростили вагу Purified Water і Distilled Water. З, прибрали вагу з нуль три на нуль один. Більш такого нічого. Далі, е, повертаємось до теми гільдії і використання крові для бафів. Це переробили. Е, тепер е, можуть купувати, юзати кров і юзати скіли в гільд-мембери всім тим, кому дали права. Тобто неважливо, яка в тебе тепер посада, в тебе, тільки в тебе має бути право на покупку цієї крові у ен пе ес, юзання її зі складу, тобто беручи її там зі складу доступ, і так само на юзання скілів, все те саме, потрібно просто-напросто тепер дозвіл. І більш нічого. Далі, по монстрам, по спотам Turgant Ruins. Ем, додали дебаф, коли Tungard Visionary моб нокнутий, і на нього до-, до-, додається баф на мінус Д П, збільшується, і його простіше вбити. Ну і змінили, типу, візуально те, що він в паріку стояв далі, і тепер він стоїть ближче набагато, і більш нічого. Наступне. Додали в країну ранку коней. Хто ловить коней, займається кіньми, вперед ловити нових коней. Не знаю, які вони тут будуть, на жаль, не написано тіри, але я думаю, з останніми колись там патчами, коли їх спрощували на ловлю коней, то тут одні й ті самі будуть ці тіри, але все ж таки, біжіть. І на цьому все. Все. Ось такий от невеличкий патчик вийшов.
Е, як завжди, всім дякую за увагу, що подивилися. Підписуйтесь на цей канал, на Twitch канал, де я стрімлю різні ігри, соло і Black Desert також, на Telegram канал, щоб не пропускати, коли в мене стріми, що, що взагалі виходить, що там в мене є, коли я роблю анонси якихось стрімів і так само виходів патчів по відео. Ну і, звісно ж, на YouTube канал також підписуйтесь, щоб це все ніколи не пропускати. Всім дякую за увагу і побачимось в наступних відео.